Піднімати тягарі можна по-різному, однак зубами це робить лише одна людина в Україні. Львівський силач Олег Скавиш сьогодні у рубриці «Поза грою». А... Його сила – це результат постійних та напружених тренувань. Майже щодня Олег Скавиш разом із своїми гирями приходить на цей стадіон або ж у спортзал.
Та зуби непогані, але ну, не такі вже, я думаю, міцні. Ну, треба регулярно до стоматолога ходити.
Спробувати себе у цьому видовищному спорті львів'янин вирішив у дев'ятнадцять років. До того займався бігом і важив п'ятдесят дев'ять кілограмів. Однак ділиться – набридло бути худеньким. Свою силу Олег Скавиш продемонстрував у листопаді, встановивши рекорд України. Без жодної опори протягнув зубами трамвайний вагон.
Цей рекорд сьогодні зафіксований як зміщення на шість метрів тридцять вісім сантиметрів за шістдесят п'ять секунд. Рекорд встановлений з другої спроби, в зв'язку з тим, що і справді ця категорія рекордів, яка називається тракпул, належить до найбільш складних рекордів, вимагає великої, великих фізичних зусиль і психологічного настрою.
Тепер чоловік з легкістю згинає зубами залізний прут, а на його грудях розбивають брили. Не боїться Олег Скавиш і лягати на бите скло чи під машину, яка переїжджає його спину.
Все одно ключ до е, любого номеру — це сила, це силові можливості, а далі це вже напрацювання і час.
А часу катастрофічно бракує, адже чоловік працює педіатром у дитячому медичному центрі, має сім чергувань на тиждень та багато маленьких пацієнтів.
Як у вас справи? Все нормально?
Сьогодні все добре.
Апетит добрий?
Э, м, Получше, чем вчера.
По скільки з'їдає?
Сегодня уже по сто грамм, вчера по шестьдесят только кушали.
Добре. Температури нема? Лікарі мають пропагувати здоровий спосіб життя, і це, по-моєму, досить добре поєднання. А що більше переважає, ну, медицина — це моя основна професія, але і спорт мій — це вже давно не хобі, а стиль життя так само. Тобто і отак от і живу.
Про його силу і рекорди тут у лікарні знають усі, однак претензій до сильного лікаря немає.
Ми дуже підтримуємо його в цьому, бо то, це так само є для лікарні велике імідж лікарні і те, що він доктор, непоганий доктор, ним діти задоволені, батьки задоволені, і крім того, рекорди, яких мало хто ставить на Україні.
Як і годиться сильному чоловікові, Олег Скавиш не збирається зупинятися на досягнутому. Тренується та готує нові вражаючі рекорди. Однак для їх встановлення наразі ще шукає спонсорів. Ірина Шубінець, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.